Одна подруга каже іншій: мій чоловік постійно витрачає гроші на бої без правил, навіть відкласти нічого не вдається. Мій теж любить ці бої, але робить простіше. Кине цукерку на підлогу перед трьома дітьми і дивиться, як вони б'ються за неї. Жінкам на замітку, якщо ваш новий кавалер запросив вас на тортик із чаєм, значить він вважає, що ви і без горілки гарна. Сарочко, навіщо ти купила стільки цукерок? Арончик, заспокойся, це на чорний день. Сарочка, жерти ночами цукерки – це у нас називається чорним днем? Привіт, Сашко, я чув, ти знову одружився? Так. А що було не так із попередніми дружинами? Ну, розумієш, перша у мене була спортсменка і постійно в сексі кричала «швидше, швидше». Ну, я не витримав такого темпу і розлучився. Друга дружина у мене була геодезистка, і під час сексу вона постійно кричала «глибше, глибше». Ну, я не витримав такого натиску і розлучився з нею. Третя дружина у мене була вчителька, і під час сексу вона постійно просила повторити. Я не витримав такого тиску і розлучився. А тепер у мене дружина будівельник, і під час сексу вона каже: не переживай, не кінчиш сьогодні, кінчиш завтра, не кінчиш завтра, кінчиш післязавтра. Щоразу, коли свекруха дивилася, як її син доглядає свою дружину, то невістка на її обличчі виразно читала: ти її ще в дупу поцілуй. Ой, матусю, матусю, ви прямо як у воду дивитесь.